Hey, yo, everybody! З вами Ден Зубогаті, залетіли, друзі, в скібіді Toilet Tower Defense і направляємося в сторону PvP моду. Як ви знаєте, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш. Розіграш на 1000 робоксів. Умови прям дуже-дуже легкі. Все, що потрібно зробити, це підписатися на мій телеграм-канал, ну і звісно ж на мій ютуб канал. А ітоги у нас будуть розіграші 14 грудня. Тому, якщо ви хочете бути потужним чуваком, рекомендую підписатися реально на мій телеграм, бо там часто я роблю розіграші тих самих гемів, ну і звісно ж тих самих робоксів, щоб ви могли собі придбати любу шмотку в своєму улюбленому режимчику. Так, значить, ну в принципі, дивіться, команда в мене готова. Команда моя готова, і я хотів би зараз трішки поапатися, бо з бронзовим рангом, да, закінчувати сезон, ну, це просто некрасиво. Реально. Просто некрасиво. Давай-ка, що ми зробимо? Купимо три кейси по приколу. По приколу, так, по традиції. Рубанемо сразу цих три кейса. Так, до нас якийсь перець підбіг. Так, бем-бем-бем, випало три гладіатора. <laughs> І побігли, коротше, запускатися в рандомчик. Ну, і будемо надіятися, що нам дадуть хоча б якогось адекватного, нормального напарника, а не якогось бота. Такс, залетіли, да? І що я бачу? Що мені дали бота, проти мене попався також бот. <laughs> Блін, ну це вообще просто шок. От реально, по КД нам дають цих смердячих ботів. Я даже просто без поняття, що мені з цим робити. Воно з однієї сторони вроді і прикольно, да, ви собі апаєте ранг без ніяких, типа, без ніяких проблем, да, але знову ж таки, що каточки не цікаві. Боти залітають, фармлять собі геми, ламають економіку Toilet Tower Defense, а я граю, щоб і пробую хоча б себе якось апнути, да. Тому я пропоную що? Закінчити зараз швидесенько цю каточку та й в цілому перенести вас до наступної катки, бо тут у нас просто банально нічого цікавого і не буде. Так, значить, ну наступна каточка у нас уже хоча б адекватна, да, нас загрузило. І що я бачу? Що проти мене знову два боти. <laughs> За мною попався, я думав, що теж бот, але оказується, що нормальний, нормальний пацан, який також хоче виграти, виграти і апнути собі трішечки ранг. Ну, я не знаю навіть, як це коментувати, ти подиви. Стоїть просто два тіпа в АФК. <laughs> Ну, в принципі, наше діло за малим, да. Нам лише встановити трішечки своїх юнітів, часто додефати, а його там зараз, в принципі, знесуть. Блін, я не знаю, що з цим робити, чому розробники, да, це ну не фіксять цих ботів, не банять, не перебанюють, бо економіку ігри ламається от реально, прям дуже-дуже сильно. Геми стають дешевими, без приколів, да? Реально, геми знецінюються так же само, як і цей його гладіаторський кейс. Так, давайте, знаєте що, ми візьмемо такого бемс, включимо свій скейт і подивимося, мені цікаво, скільки вибили зараз нових цих ультимейтів. Не знаю, чомусь мені стало так цікаво. О, так слухай, а їх вибили уже штуцер? Їх уже штуцер вибили. Непогано так-то, да? Реально непогано їх вибивають. Так, поїхали, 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 дивитися, що у нас там далі буде відбуватися, бо дві з двох каток нам дають ботів. Так, загрузили нас в каточку і да.
<laughs> Три бота. Три бота разом зі мною в команді і проти мене ще двоє. Не знаю, це вже просто виглядає дуже смішно. <laughs> Йо-моє! На кінець це, друзі, в нас трапилося. Попалися проти нас вже живі гравці. Я можу вам сказати лише одне, що апнув я собі, ну, майже, майже третє срібло. Начинали ми з третьої бронзи, тому ви розумієте, да? Скільки в мене було просто пустих каток. А їх була прям, ну, просто тьма. Реально, їх було чересчур багатько. І на цей раз мені дали в напарники бота і проти мене два живих тіпа. Бачите, вони навіть щось виписували мені, в принципі, в чаті, і я цьому прям дуже-дуже щасливий. Ну реально, на кінець проти мене хтось попався такий, ну, живий. <laughs> Так, значить, в нашій базі буде прям, ну, дуже-дуже мало хп. Треба, значить, тако поставити до того принтера. В принципі, в цілому, хай він трішечки піддефає. Ну і звісно, якщо що, то я його, в принципі, зможу потім продати. І потім його можна буде, в принципі, переставити. Я оце думаю, правда, куди би його поставити. Напевно, як зазвичай на дефолтну цю позицію. Ось біля цього принтера. Так, давай, давай реально ми його продамо щас. Правда, хай мені дасть гроші. Там 4 секунди залишилося всього. Та й щас ми його, в принципі, такого бемс, бабетто дав. І щас будемо його переставляти на цю сторону. Так, значить, принтерів ми поставили. Продовжуємо далі докачувати своїх сан. Вони думають, що вони мене виграють. Ну, не знаю, спорно. Побачимо, хто з нас буде сильніший. Да, безспорно, зі мною бот, в мене, в принципі, тойлети в рази сильніші, бо я це все діло починаю дефати в соло. Но, можливо, що я і виграю. Такі моменти теж не потрібно опускати, тому подивимося, хто сильніший. Два якихось мексиканця чи <laughs> все-таки Дензо, який має ось таку команду. А чому я думаю, що вони мексиканці? Тому що я мені тут написав «Аміго!» Ну, по-любому, якісь мексиканці попалися проти мене. Тому було би реально непогано їх би виграти. Так, значить, що у них тут? Вони що поставили у нас? Ну, поставили ось цього титанчика, поставили клок барикаду. Ну, в принципі, нічого такого й дивного, да, супер такого потужного. Давай-ка, що ми зробимо? Мені здається, що було б непогано, аби я прокачав би хоча б разочок свого принтера. Ой, точніше свого фанменчика, да? Даже можна два разочки підкачати. Даже отак зробити. Так, далі. Далі. Ми з вами ставимо собі по любасу діджея. Тільки треба щось подумати, куди б його поставити, так по-грамотному. Можна, в принципі, ось так його поставити, да? В цілому, я думаю, що нормально. Давай даже тако його бемс. Разочок треба качнути по любасу. Так, у нас є 3000. Давай ми їх потратимо на своїх подарунчиків, да? Підкачаємо свого Санто. Так, у нас є 4 штуцера. 4 штуцера. Куди би їх так грамотно, грамотно потратити? Я думаю, йду саме правильне рішення — це зараз просто вкачати ось так Санто. І, напевно, потім що ми зробимо, це підкачаємо свого Титана Принтермена. Ну, звісно, якщо нам скіпа хвилі, ну, вистачить просто грошей. Хоча, диви, починають йти жорсткі тойлети. Мені здається, що реально бажано зробити, ну, ось отак. Хоча би поставити таку трьох скібідішок, да, першого рівня. Щоб вони вже, ну, потихеньку, помаленьку починали дефати.
Так, далі. Підкачуємо ще одного Санту. Що вони мені виписують, я не пойму. <laughs> Ха-ха, диви, ти просто подивись, що він мені пише. Якісь забавні, забавні тіпочки. Так, ладно, Бог з ними, Бог з ними, починаємо займатися дефом. Бо діла у нас, ну, як ви бачите, ну, трішечки кепські такі. Так, наступне, що я б зробив би, це, напевно, ну, підкачав би свого фанменчика, бо урон, якщо чесно, у нього трішечки, ну, недостатньо, щоб це все діло дефати. Хоча, диви, ми зараз можемо підзбирати, підкачати собі принтер чела, і в принтера теж, в принципі, ну, солідно урону він досить так непогано, активно починає теж накидувати по ним. Ну і плюс же ж нам більше грошей почне насипати. А мені здається, що це, ну, в наших інтересах, да, щоб у нас було прям реально купа грошей, і ми могли нормально викачати своїх юнітів. Так, Бабетто є, бем, спринтер чела свого підкачали. Так, далі. Далі, далі, далі. Давай, знаєш, що я зроблю? Я, напевно, поставлю ще одного скібідішечку. Я би так бажано, знаєте, просто би обкрутив би у цих всіх своїх юнітів оцими скібідіхами. Мені здається, було б реально нормально так. Так, що в них там? Вони поставили велику армію сержантів. Ну, слухай, забавна, забавна у них тактика, але їх двоє. За це треба теж не забувати. Так, давай підкачаємо фанменчика. Далі я хочу підкачати ще трішечки свого діджея. Так, а ціна прокачки. Ціна прокачки скібідішок, слухай-ка, по 3000. Ну, не дешеве таке задоволення. Давай разочок качнемо одного. Хоча б одного. Бо ці мініганчики, як ви бачите, ну, починають помаленьку, потихеньку проходити. Так, а це у нас іде бос, да? Бос-мутант. Слухай, а так я його вирубаю, ну, в рази швидше, ніж вони. Без приколів, диви. Я мутанта уже вирубив. А хоча стоп. Ось цього, по ідеї, да, цей бос? Да, ось ззаді він іде цей мутант тойлет. Тю, а я думав, що я вже боса вирубив. <laughs> Прикол. Так, ладно, підкачуємо свого діджея на максимум. І я би, знаєш, що зробив би? Я би поставив би ще одного фанмена. Я тільки, правда, це думаю, де би я так встановити по цікавому. Можна було би поставити сразу же ж такий впритик до ось цього фанменчика. Але чи є від цього смисл, я, ну, не впевнений. Я не впевнений, тому давай поки що ми не будемо з тобою спішити. Ми просто візьмемо такого одного скібідішку, ще одного підкачаємо. Та й в цілому нормально. Диви, так слухай, їх щас несе цей мутант. Бачиш, і таке буває. Пацани, значить, виписували, да, що вони мене там накажуть туди-сюди. Смислу немає, бо я з ботом попався. А оказується, що, ну, хана їм. Хоч в них вроді юнити прикольні, дивіться, в них є маг, в них є оцей інопланетянин. Ну реально, в них прикольні, прикольні скібідіхи. В них реально прикольні юніти. Типа, я не знаю, або вони їх просто, ну, неграмотно встановили. Диви, пенс, і слухай, третє срібло. Третє срібло. Майже до першого золота ми дійшли, і це було тяжко. Реально тяжко, розуміючи те, що з нами постійно попадаються боти. Так, значить, давайте підемо, значить, до пост-офісу, подивимося, що ви мені там відправили. Так, давай оцього все діло ми поприймаємо і подивимося, хто що мені, значить, таки відправив. Так, включаємо сразу claim mode і починаємо приймати. Так. Відправили мені купу віпів камераменчиків, відправили 6 дрільменчика, відправили один кейсик, Барбаріана відправили, дякую. 18 гемів, Starfall TV менчик. Чувак пише: дай мені, будь ласка, шеф ТВ, якщо ні, то віддай.
Хорошо, без питань, братуха. Я, в принципі, давайте зараз оце заберемо. Якщо не хочеш, то бемс, братуха, я відхилив. Так, далі. Барбаріан, кейсік, сержанта підігнали, слухай. Дякую, дякую велике. Так, далі, кейсіка ще підігнали. Апгрейд титанчика, віп, титан Клокмена підігнали, 36 гемчиків, ще один кейсік. Челікс підігнав мені дрільменчика, мікрофончика і пола. Дякую. Дякую всім велике, друзі, за ваші підгончики. Так, що в мене по кейсах? У мене є, зібралась така велика купа кейсів. Давай їх просто здихаємося, щоб вони, ну, не засирали мій інвентар, да? Треба їх тако повідкривати. Ну і звісно, цих юнітів ми потім зможемо собі продати, да, і обміняти собі на коїни. Так, цих відкрили кейсів, давай ще оцю купу відкриємо оцих кейсів. Бем, сразу таку купу відкриваємо і, на жаль, нам нічого не випадає. <laughs> Ну, нічого дивного. О, кстати, shiny випав. Бачили? Випав shiny юніт. Нормально. Так, в мене є ще отакий кейс, мені підігнав підписник. Давайте його відкриємо і подивимося, що нам з нього дропнеться. А, Magic Speaker Менчик випав нам. Ну, що випало, то випало. Так, давайте відкриємо своїх юнітів, включаємо Sell Units, і я пропоную, що зробити. Я пропоную зараз продати. Продати нам непотрібних юнітів. Ось о. Оцю всю купу віпів треба їх продати. Бо в трейдплазі у нас їх просто банально ніхто, ну нас їх не купить. Серйозно, їх вигодніше просто отакого взяти і продати, продати, продати. Кстати, принтер челів, я думаю, можна було б і залишити. Правда, ось оцих самих-самих звичайних, оцих білих, да, я би продав би. Даже, напевно, би трішечки оцих чорних би я теж би продав би. Так, далі. Давайте дивитися, що я можу таке обміняти собі на коїни. Так, в мене є купа чізів, ну чізи купляю тільки дуже рідко. Правда, вони теж не супер дорогі, тому я думаю, що їх можна залишити. Так, в мене є ось такі ось олеги, давайте їх теж ми продамо. Так, купа коняк. Ну, 8 мільйонів їх вибили. Ви <laughs> розумієте, яка це велика кількість? Це просто шок. Реально, їх дуже багатько вибили. Так, далі, продаємо такого бем-бем-бемс. В принципі, ось цих ми можемо, в принципі, і залишити, хоча я хочу їх продати, да, щоб в мене було купа коїнів. Я їх міг би собі потратити на кейсики. Жесть в мене оцих лег. Це просто шок. Так, давайте зараз зафіксуємо. У мене зараз 881 юніт. Цікаво буде подивитися, коли я оце все діло продам, яке мені не потрібно, да? І глянути, скільки в мене, виходить, залишиться. Так, в мене є купа гладіаторів. Оцих магів треба теж продати. Оцього вентилятора я би теж продав би, в принципі, оцих епіків. Ми всіх оцих гладіаторів продаємо, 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 бо цей мусор просто нікому, нікому не потрібен. Так, одного залишимо собі просто так, знаєте, для колекції, щоб він у нас був. Так, зомбічів ми оцих продаємо. Так, оцих ферми ми позалишаємо. Ну і в принципі все. Усіх юнітів я в цілому продав, можна навіть цього бейзіка. А, поняв. Бейзіка нельзя продати. Так, нажимаємо Confirm Sell, і ми отримуємо з вами майже 18 тисяч коїнів. Потужно.
Реально потужно. Такс, значить, що ми робимо наступне? Ми заходимо в shop і активовуємо зільку на Lucky Boost. Хочу повідкривати кейси. Хочу повідкривати кейси і попробувати вибити цього ультимейта, хоча мені здається, що, ну, і нам не випаде. Реально не випаде. Так, продаємо зразу, включаємо автопродаж і відкриваємо відразу по 10 кейсів. Так, випало два епіка. Уже начало положено. Так, ще один епік випав, два рейра. В принципі, ункомони, ну, поки що, ну, нічого такого цікавого. Так, бемс, туфта, давай дальше, давай дальше, бемс. О, отут дві леги випало. Уже хоч щось, уже реально хоч щось. Так, випало ще два епіка, купа-купа бейзиків. Давай дальше, Дензо. Так, ще два епіка, одна лега. Непогано, непогано. Так, два епіка, декілька ункомонів, ну і в принципі бейзики. Ой-ой-ой, отут вообще дуже погано. Випало мільйон бейзиків. Три ункомона, два рейра і п'ять бейзиків. Дальше. Епік один випав і один ункомон. Із такого, знаєте, цікавого, цікавого, що нам може випасти. Так, лега випала. Блін, цікаво, а випаде мені сьогодні хоча б один міфік? Ну серйозно. Які шанси вибити мені зараз міфіка? Так, а що у нас тут? Так, тут у нас мутант тойлет, тут у нас бос тойлет за 500. Ні, я хочу ультимейта. Хочу реально ультимейта. Так, два епіка випало і один ункомон. Давай дальше. Давай дальше, Дензо, рубашити ці кейси. Так, наступна десяточка кейсів відкривається, дає нам два епіка, купа-купа всякого шлаку. Ну, поки що нам, на жаль, ну, не щастить, не щастить. Так, два епіка, ще декілька ункомонів. Ой, одна лега. Одна лега. <laughs> Блін, ну щось вообще не щастить. Давай, може, на оцих 9000 коїнів ми відкриємо отаких кейсів 10 штук. А, слухай, так мені навіть на 10 не хватає. Ну, ладно, давай відкриємо, не знаю, давай 4 кейса таких відкриємо. Так, один, два, давай дальше, братуха, три. І ще один кейс, братішка, бемс. І випадає нам лега. Слухай, ну мені здається, що смислу відкривати оцей кейс за штуку 200 реально немає. Мені здається, проще відкривати отаких 10 штук за 900 коїнів, бо оте лайно отримувати за штуку 200 я, ну, бажання ніякого не маю. Ну подивись, там з тобою випало що? Нам випав з вами оцей rare, випала одна лега і один епік. І ми потратили з вами на це, ну, майже 5000 коїнів. Нам це все діло падає навіть із звичайних кейсів, тому смислу переплачувати я не бачу, якщо чесно. Так, і останніх 10 кейсів нам приносять з вами ще один епік. Ну, на жаль, на цей раз нам з вами, друзі, не пощастило. Ну і в цілому, якщо вам сподобався даний відеоролик, можете його підтримати своїм вподобайденом. Ну і, звісно ж, підпискою на канал. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!